Три десятка багатофункціональних ліжок передає до Кривого Рогу благодійний фонд «Чисті серцем». Наразі це уже друга відправка таких медичних ліжок до тамтешньої лікарні, так званої «тисячки».
Наприклад, та лікарня, куди ми відправляємо, одна з лікарень, це називається «Тисячка», там 1000 місць. Там нема ні одного, я був особисто в цій лікарні, і там я не бачив ні одного нормального ліжка. А там дуже багато лікується і хлопців поранених, і плюс місцеві жителі, ті, хто живе в Кривому Розі, з Криворізького району, всі, і плюс дуже багато ще ВПО там є.
В цілому майже півтори сотні таких ліжок франківські благодійники отримали безкоштовно від партнерів з Естонії. Відтак, окрім Кривого Рогу, надали їх і прикарпатським медзакладам.
В Естонії воно переглядає ті медичні заклади, переглядають, яка в них є можливість нам ще допомогти Україні саме. Тобто і найближчим часом ми теж повинні отримати вантажівку із ліжками медичними, які ми зможемо передати вже тим закладам, які найбільше теж потребують, які звертаються до нас по допомогу. Сьогодні, тобто, ми вже передали і тут на місці на Івано-Франківщині, це Івано-Франківська обласна лікарня, це геріатричний пансіонат в Галицькому районі, село Блюдники, а також у Тлумацьку центральну лікарню.
Також до гуманітарного вантажу, який формують для Кривого Рогу, кажуть волонтери, додали ще й продуктові набори. Адже потреба в їжі у прифронтових містах лише зростає.
Потреба в продуктах харчування, так, звісно, вона завжди є такою стабільною і вона збільшується, оскільки це, ну, продукти харчування одноразові, тобто ти їх отримав через певний час, ти зготував їжу, з'їв і їх вже немає. Тому, бачачи, що є невелике ще місце у вантажівці, ми прийняли рішення, що ми також завантажимо близько 300 продуктових наборів, для того, щоб там на місці була можливість роздати саме тим категоріям населення, яка найбільше цього потребує.
Загалом благодійники передали уже до Кривого Рогу близько 70 багатофункціональних ліжок. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».